Следите за новостями и результатами Евро-2016 в сообществе «Обзор Евро-2016». Присоединяйтесь: vk.com Евроуефа 2016. Ссылка в описании.
Фіоре, Матео Пасері, четвертий арбітр Масиміліано Іратті. Всі вони були на ваших екранах. Ну, а це, власне, головні дієві особи цього матчу. Я думаю, ви вже впізнаєте наших хлопців в чемпіонаті Європи, якщо займуть у своїх групах другі місця. Показує склад збірної. Другий Влад Кіряке, шостий, він із капітанською пов'язкою. Номер восьмий Міхай Пантілі, 11-й Габріель Тор, 11-й Сергій Сидорчук. Виходить у старті Сергій. Номер 17 Артем Федецький. Сергій. І бачимо, хто сьогодні потрапив у запас. Останнім, хто приєднався до і не збирається, таке враження, підписувати. Українська команда розпочала із центру поля. У нас сьогодні традиційний склад. І я, чесно кажучи, очікував побачити сьогодні легкою здобиччю Чіпріана Татарушану. А ось тут неточний пас. Коноплянка може звідси і пробити. Удар Євгена. Помилився центральний захисник збірної Румунії Григоре. У своєму стилі пробивав Коноплянка. М'яч полетів трохи вище воріт. Так само, як і Адріан Попа, як і Кіпчу. Тягне м'яч Станку. Це не Станчу, це вже Станку. Атакує румунська команда. Торже б'є, П'ятов. Подивимось, як пробив Торже. В нього хороший удар з правої ноги. І силу свого удару він продемонстрував і відчув Андрій П'ятов. М'яч віддавати. Станко найактивніший у складі своєї команди Богдан Станко. Препеліце. Центральний хавбек пішов вперед. Знову наші втрачають цього Кешеру. Кешеру назад на Торже. Торже б'є, 1-0. 1-0. Румунія повела в рахунку. На жаль, для нас з вами Габріель Торже забиває. Давайте ще раз подивимось. Станку на Кешеру. Кешеру. Ось тут, поки м'яч в повітрі летів, можна було б із Кешеру поборотися. Ну, удар у Торже. Ми вже говорили, що з правої ось цей хлопчина б'є дуже сильно. Андрій П'ятов. Давайте подивимося на позицію голкіпера. Ну, з-під захисника. Ви бачили, що там поруч із Торже стоїть.
За національну збірну. Відтак Сергій Сидорчук, номер 16, і Тарас Степаненко, номер 6, сідають ще глибше. От він Зінченко. Зінченко на ударній позиції. Грабує Кірікеша, б'є Зінченко! 2-1! Україна другий м'яч забиває! Олександр Зінченко! Ну, по суті, в дебютному матчі. Скільки він там зіграв? Поєдинку фани. Це наші фани, які просто в захваті від такого початку другої 45 хвилинки. Навіть не встиг доказати вам склади. Забиває Зінченко. Ну, і з самого початку був налаштований Зінченко самотужки завершувати цю атаку. Хоча м'яч свистить над поперечкою. Татарушану, ну, можливо, і контролював цей ближній кут, тому що височенний голкіпер румунської команди. Але ага, так він сейв здає. Одна збірна чи одна команда. Не завжди це збірна, тому що і клубні команди проводять товариські матчі. За перерву там багато змін відбудеться. І вже в другому таймі зовсім інший малюнок гри. Але румуни то грають тим складом, що починали. Ярмоленко. Ярмоленко проривається флангом, він проходить Раца. Ярмоленко віддає передачу на Коноплянку. Коноплянка! 3-1! Україна має вже перевагу два м'ячі. Євген Коноплянка забиває точним ударом у дальній кут. Ярмоленко на Коноплянку. Поруч був молодий Зінченко, теж був готовий м'яч приймати. 19-річний Олександр, але Коноплянка проявив ініціативу і пробив точнісінько у дальній кут. Євген Коноплянка забиває за збірну. Ну, давно вже за національну команду Коноплянка не забивав. Зозуль. Так що багато людей, що представляють зараз збірну України, вийшли саме із Шахтаря. Коноплянка робить пас на Ярмоленка. Ярмоленко на ударній позиції. Ярмоленко забиває четвертий м'яч. З чим я вас, шановні друзі, вітаю. Андрій Ярмоленко. Зозуля, Зінченко, Коноплянка, Ярмоленко. Повний фарш. У Селезньова ще все попереду. У нього ще є як мінімум півгодини ігрового часу. Ярмоленко розбирається із захисниками збірної Румунії. Знову Кірікеш не при справі. Переступ традиційний для Андрія. І четвертий м'яч літає в ворота румунської команди. Браво! Браво, Україна! Другий тайм дуже потужний, дуже солідний, дуже зрілий у виконанні нашого товариський поєдинок. Матч проти команди Албанії в Бергамо 3 червня.
Зараз момент. Деніс Алібек. Він пробиватиме по воротах. У нього потужний удар. І знову Андрій П'ятов ближній кут не контролює. От сьогодні ніби висновки, що Андрій П'ятов, можливо, не в кращій фізичній формі перебуває зараз. А можливо, ось цей гол, пропущений в першому таймі на 23-й хвилині, якось психологічно вплинув на П'ятова. Один із м'ячів своєї команди, один із двох м'ячів своєї команди. Ну і ми пропустили після дальніх ударів. От таких 100% моментів Румунія не мала. Ще один удар і ще один ближній кут від П'ятова. Ну, що тут дуже і дуже непростий, якось ще так б'ють, так? І точно, і сильно, і ну, ближній кут — це ближній кут. Голкіпер має його контролювати, голкіпер має його затуляти. Всі удари із-за меж штрафного майданчика, всі в ближній, і щоразу Андрій П'ятов пропускає. Це от якась така не.